Цієї осені учні на прифронтових територіях проводитимуть час в укриттях цікаво та з користю. Адже вже зараз команда громадської організації «Смарт освіта» готує скрині з тоннами подарунків для понад сімдесяти шкіл. Дбайливі руки вже запакували туди як побутові речі пледи, каремати, павербанки та ліхтарики, так і настільні ігри, розмальовки й антистрес-іграшки, аби відволіктися від обстрілів і заспокоїтися.
Коли дитина отак жамкає щось, або такого восьминожика, або ось, наприклад, таку кульку, вона автоматично повертається в момент тут і зараз, і це допомагає їй перемк-, їй перемкнутися з цього моменту стресу і, м, такої тривоги.
Вміст однієї скрині в укриття розрахований на понад сто дітей. Наповнення розробляла психологиня Світлана Ройз на основі аналізу стратегій подолання стресу в дітей. Цікавими книжками, які допоможуть провести час, допомогла лабораторія дитячого читання «BaraBooka». А завдяки благодійникам з фонду «ОКТО» школярі отримують терапевтичні подарунки. По сто пакунків пластиліну та по сто антистрес м'ячиків у кожну скриню. Перші п'ятнадцять боксів надіслали ще у двадцять третьому, а цієї весни тридцять чотири прифронтові школи отримали доповнені скрині.
Цього разу ми так само збираємо скрині в укриття, але з невеликими змінами. Ми додали більше світла, більше прожекторів, які можуть освітити одразу ціле приміщення. Також ми додали більше ігор, що розвивають, а не тільки розважають.
Завдяки безкоштовній доставці від Нової пошти на зекономлені кошти в скрині поклали ще більше подарунків.
Підсумовуючи вагу відправлень попередньої ітерації, ми нарахували тисячу сімсот кілограмів. Цього разу буде як мінімум в два рази більше.
Уже цієї осені скрині в укриття розвезуть у сімдесят дві школи на прифронтових і прикордонних територіях.